Через воєнні дії в нашій країні перед батьками постає нелегке питання – вибір форми навчання для дитини.
Але є чудова альтернатива – онлайн-навчання в нашій гімназії.
Прислухайтесь, це час. А з усіх витрат витрата часу саме страшна. Тому під час онлайн-уроків ми час не гаємо. Та ще є можливість відпочити зайвих півгодинки або годинку.
Перебуваєте за кордоном в Чехії, в Польщі, в Німеччині чи навіть у Великобританії – не проблема. У нашій гімназії дітки навчаються онлайн з любої точки світу чи країни.
Сучасний світ, сучасні діти, проєкти, презентації – це шлях до інновації, що є вагомим плюсом дистанційного навчання.
Важливо знати, що онлайн-навчання в гімназії збалансує активність і відпочинок дітей.
Цікаво знати. Дистанційка – це організованість, впевненість, самостійність і креативний підхід. У конкурсах переваги та безліч перемог. І все це в нашій гімназії.
Онлайн-навчання, міцна родина, батьки, дитина, вчитель. Батьківська любов зближає, зігріває і у навчанні допомагає.
Любі діти, шановні батьки, шкільна родина гімназії номер 50 запрошує вас на онлайн навчання. У нас комфортно, затишно, безпечно. Ласкаво просимо!